Ремонти закладів освіти розпочалися, і частина робіт, і це величезна частина, вже зроблена. І хочеться подякувати, користуючись нагодою, що ми всі об'єднали свої зусилля. Це зусилля міського бюджету, це зусилля благодійників, міжнародних організацій, зусилля друзів, колег, батьків. І ось, наприклад, я хочу сказати, що школа двадцять має такого гарного друга, це Ганна Новосад, яка в день свого народження оголосила про збір коштів на ремонт школи. І перші вікна, які відремонтовані і поставлені, це за, саме за ці кошти.
Відремонтований кабінет для першачків і замінені вікна. Таким був особистий подарунок екс-міністерки освіти Анни Новосад двадцятій школі, яка значно постраждала під час обстрілів Чернігова. Анна Новосад була в нашому місті, коли допомагала освітянам із організацією літніх таборів «Коло Клабс» і була вражена масштабами руйнування закладів. Тому на свій день народження на фейсбук-сторінці оголосила збір коштів, але не на подарунок для себе.
Я хотіла використати цей свій день, так, для того, щоб е, зібрати кошти на відновлення хоча б однієї з шкіл. І нам вдалося зібрати, мені вдалося зібрати за допомогою е, десятків, десятків невеличких донатів, які присилали люди, в тому числі люди з Чернігова, трішки більше ста сорока тисяч гривень для відновлення одного з класів в двадцятій школі.
В цій школі під час обстрілів були вибиті майже всі вікна, пошкоджені стіни і дах, зруйнована спортивна зала, кілька кабінетів, зокрема фізики, хімії, інформатики та початкової школи, дуже постраждали. І тому Анна Новосад перерахувала всю зібрану суму на відновлення кабінету, де навчатимуться учні нової української школи.
Для мене це дуже символічно, тому що нова українська школа – це та реформа, якою я також займалася, коли була в міністерстві. І, власне, за ці кошти ми вже розпочали роботи, вставили вікна, зробили ремонт.
Благодійний фонд, який нещодавно започаткували та діяльність якого анонсували в Чернігові, планує за таким же принципом залучати кошти благодійників та міжнародних організацій для відбудови чернігівських шкіл.